Друзі, привіт! Радий вас вітати у новому відео по роботі з Shopify. І сьогодні ми розберемо цікаву і корисну тему для сеошки, як налаштувати хлібні крихти на сайті. Що таке хлібні крихти? Це навігаційний елемент на сайті, який показує людині шлях від головної сторінки до поточної сторінки. Приклад ви можете побачити зараз на відео у якійсь з цих сторін, не знаю, де я його домонтую. Для чого вони потрібні? Перше, вони покращують навігацію. Користувач швидко розуміє, де і у якому розділі сайту він знаходиться. Друге, вони покращують сеошку. Це пошукові системи краще розуміють структуру вашого сайту. І останнє, вони підвищують зручність для юзерів саме на мобільних пристроях. Людині дуже легко повернутися назад на попередній розділ. Для чого це все і як це використовується? Найчастіше це використовується на сторінках продукту і сторінках категорії для того, щоб показати людям вкладення, наприклад, категорії, підкатегорії. На Shopify це можна налаштувати трьома способами. Перший спосіб – це те, що налаштування хлібних крихт є у вашій темі. У більшості тем це є. Друге – це налаштувати кодом. Кодом доволі складно, але можна за рахунок з допомогою чату джі пі ті. І третє – це налаштувати додатками. Ми з вами сьогодні налаштуємо простим додатком, і я вам покажу, як це працює. Давайте я зашерю свій екран. Так, так. Угу. <clears throat> І поїхали. Значить, дивіться, у мене є тема рефакторинг, в рамках якої є налаштування хлібних крихт. Ось так. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Чесно кажучи, воно таке дуже початкове, там його треба кодом докручувати, бо воно показує лише загальні вкладення. Але так, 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 так. Мені треба продукт якийсь. Давайте. Так, так, так. Ось, перейдемо на цей продукт, наприклад. Ось, воно, так, категорія. Угу. Воно показує таке загальне вкладення, там home і там назва продукту. Нам же ж треба налаштувати гнучкіше в залежності від колекції. Як це налаштувати? У Shopify App Store є дуже багато додатків. Якщо ми пишемо там ось хлібні крихти, зараз я скопіюю назву. Е, так, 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 назву, назву, назву. Ось, якщо ми перейдемо в App Store, то App Store, кажу, звик так називати, так. Так, я хочу, <clears throat> я хочу саме в Market перейти. Є дуже багато різних додатків. Деякі з них, наприклад, платні, деякі безкоштовні. Ви можете поюзати, пошукати тут безкоштовні. Я ж переважно більшості використовую платні саме додатки для роботи з сеошкою. Чому? Тому що дуже важливо налаштувати правильний функціонал. Додаток я раджу, який максимально простий в налаштуванні, Це ось цей додаток, який зараз і на рекламі, і має тридцять один відгук і рейтинг чотири з п'яти. Інші додатки також хороші, я їх інколи юзаю, але з цим якось мені простіше працювати. Він також має безкоштовний період десять днів і вартує п'ять доларів в місяць. Якщо у вас на старті бюджет обмежений, можете через ChatGPT сформувати таку базову S E O-структуру. Але я думаю, якщо ви переходите вже до роботи з S E O-шкою, то ваш магазин вже щось базово початково продає. І так, дивіться, коли ми заходимо в цей додаток, перший наш крок – це синхронізувати категорії з нашим меню. Тут ми маємо вказати пароль нашого магазину. Для чого? Він сканує усе наше меню, яке в нас є. А ми, я здається, на старті казав, ми будемо працювати з темою Down, тому що на ній немає функціоналу в системі, функціоналу хлібних крихт. Ось так. Ми синхронізували з нашим меню, тобто додаток просканував меню, яке у нас є, усі вкладення категорії під категорії. Другим кроком ми маємо вибрати головну нашу найголовнішу категорію, яка буде це категорія Shop в моєму конкретному магазині. І третій крок, ну, третій крок – це додати хлібні крихти в нашому магаз-, в нашій темі. Як це робиться? Ми переходимо в тему дефолтний продукт, клікаємо додати секцію, додатки і категорія братка, е, хлібних крихт. Ми переносимо в саме верх і ось відображаються наші хлібні крихти. Зверніть увагу, що в рамках теми відображалися ще базові базові хлібні крихти, тобто там Home і одразу назва продукту. Ми клікаємо «Зберегти». Тепер давайте перейдемо на сторінку колекції. Так, у мене ще зарядки, я думаю, вистачить. На сторінці колекції ми так само додаємо категорію хлібних крихт, переносимо її доверху і воно буде показувати певні вкладення категорій. Тепер, як це налаштувати на магазині? Е, як це виглядає? Я вже, вибачте, трішки втомлений. Е, так, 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 нам треба наша тема Down. Переходжу. <clears throat> Е, так, клікаю Preview. І ось наші продукти. Ми переходимо на продукт, нас показує Home, колекція General, General Carbon Filters і наш продукт. Якщо перейти на певну колекцію, давайте на колекцію Carbon. Нас ось тут також показує відповідні вкладення. Переходимо на продукт, відповідне вкладення. Ось так це працює. Друзі, це легко налаштувати. Я вам бажаю, щоб ви за своє магазин налаштували. Якщо у вас є якісь запитання або треба, є труднощі, задавайте запитання. Я, моя команда, Олександр Радіч, компанія WesternBid, ми будемо раді вам допомогти. Успіхів!